Пильнувати за кордонами Херсонщини відтепер буде значно легше. В цьому запевняють бійці однієї з вогневих позицій області, які завдяки зусиллям небайдужих городян отримали прилад нічного бачення. Кошти на нього збирали усім миром. Частину зібрали учасники минулої акції «Фото на допомогу», іншу надав херсонський приватний підприємець Сергій Попович. Вже декілька місяців поспіль чоловік активно підтримує наших бійців як морально, так і матеріально.
В пятницу у нас прошла еще одна акция «Фото на помощь армии», и мы собрали около семи тысяч гривен. И помимо того к нам присоединились частные предприниматели Юрий Рожков, Сережа Попович. Э, И мы купили особенно нужную вещь, которая была необходима для наших солдат. Это прибор ночного видения. И вот сегодня мы им это доставили. Еще раз хочу спасибо всем неравнодушным людям, которые не оставляют без вин- внимания наших ребят. И ребята отдельно вам передают огромный привет. Спасибо за поддержку. И спасибо всем.
На обличчях солдатів, які за час перебування на території Херсонщини стали для нас наче рідними, щира радість та безмежна вдячність. Майже за все, що мають сьогодні, завдячують нам, пересічним городянам, і обіцяють, заради справжніх патріотів та рідної землі вони стоятимуть до останнього.